До прямого етеру на телеканалі TV7+. Продовжуємо наживо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. Нагадую, що сьогодні триває 439-та доба широкомасштабного вторгнення. Тож, відповідно, про найактуальніші події будемо обговорювати просто зараз із гостем, який з нами сьогодні телефоном. Це Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Розпочнемо нашу з вами інформаційну годину із досягнень Збройних сил України, тому що, як на мене, це є таким найбільш актуальною подією. Зокрема, мова далі йтиметься про те, що Збройні сили України все ж таки вперше збили російську гіперзвукову ракету «Кинжал». І, зокрема, це також прокоментував і міністр оборони України Олексій Резніков. Він зауважив, що Збройні сили України роблять неможливе можливим. Про це, власне, стало відомо з його повідомлення у Твіттері. Зацитую, російська пропаганда намагається нав'язати наратив, що російська зброя є найкращою у світі та єдиною в своєму роді. Це велика помилка. Новий потужний засіб української протиповітряної оборони, система «Петріот», збила гіперзвукову аеробалістичну ракету Х-47, яка була запущена російськими військовими злочинцями по нашій країні. Про це написав міністр оборони України. Якщо говорити про це збиття, насправді воно є знаковим, воно вкотре підкреслює необхідність західної допомоги, зокрема сучасних систем протиповітряної оборони. І от в контексті того, що українські військові завдяки західному озброєнню збили цю першу гіперзвукову аеробалістичну ракету Х-47 «Кинжал». Чи, власне, буде це, скажімо так, одним із факторів, які допоможуть Україні отримати ще більше зброї західної? Чи стане це одним із факторів для того, аби Україна отримувала якомога більше сучаснішого озброєння саме в діалозі між партнерами, власне, між Україною і країнами Європейського Союзу?
Так, ми можемо отримати в Україні деякі інші системи протиракетної оборони, і більше патріотів. І оця новина, да, про те, що збили системи Петріот ракету «Кинжал», вона примітна тим, що, по-перше, це питання політичне, а по-друге, вперше в реальних бойових умовах зійшлися ці дві системи озброєнь. Да? Росіяни розказували, що ніщо не може збити їхній «Кинжал», і тут раптом трапляється, що його збили. В експертних колах неоднозначно сприйняли цю інформацію. Це коли було перше повідомлення, потім спростували, значить, потім знову таки офіційно заявили, що збили. Да? Так от, неоднозначне ставлення було до новини в тому, що А як збили, тобто, якщо швидкість дуже висока. І насправді тут так, оце вже про політичний момент, який я говорив, тут можна, звісно, говорити, що збили, навіть якщо не збили. Да? Але я думаю, що все-таки збили, тому що однозначно росіяни спробують тепер ще завдати удару цими кинжалами, щоб перевірити, чи спрацьовують патріоти проти них. Тому зараз фактично ця історія зі збиттям кинжалу системою Петріот, вона запускає таку, так би мовити, нову сюжетну лінію, тому що, можливо, деякі інші системи протиракетні нам поставлять для того, щоб побачити, а наскільки вони ефективні, вибачте, проти цих російських хвальоних кинжалів. Тобто, який відсоток, да? Тому що в будь-якому науковому експерименті є певна кількість спроб, да? І вже на основі статистики робиться вигляд. Поки що маємо однозначно позитивну новину. Я думаю, що це реально правда, що система Петріот збила російську ракету «Кинжал». Але я думаю, що росіяни спробують подивитися на статистики, тому що це питання для них політичне. Як вони хвалили, да, і тут виявляється, що їхні ракети, вони не такі вже й хвальоні, да, не такі вже й, так би мовити, невловимі, да, для систем протиракетної оборони. Тому вони спробують довести, що це не так. Тому я не виключаю, що найближчими днями може бути пуск декілька ракет «Кинжал» російських, щоб, так би мовити, перевірити все це.
Ми, зокрема, бачимо, що росіяни не покидають спроб атакувати саме цивільні міста нашої держави. Зокрема, цієї ночі знову ж таки була атака і шахедами на столицю нашої країни, та, відповідно, Одещину також атакували. Тому це вкотре такий, знаєте, сигнал того, що як тільки чуємо повітряну тривогу, то, будь ласка, одразу всі проходимо до укриттів та до бомбосховищ. Якщо говорити в контексті постачання ще західного озброєння, то окрім систем протиракетної і протиповітряної оборони, що ще від західних партнерів ми зможемо побачити найближчим часом? Адже минулого тижня ми бачили візити Володимира Зеленського до Фінляндії, до Нідерландів. В своєму вечірньому зверненні вчора він також зазначив про те, що ведеться активна робота і саме дипломатична робота щодо забезпечення українських військових на фронті. Так? Чого ще очікувати від, власне, міжнародних партнерів? І в контексті також можемо поговорити про ту новину, що Європейський Союз переспрямував 2 мільярди євро, які раніше планувалось виділити на інфраструктури. Тепер ці кошти підуть на закупівлю боєприпасів для України. Власне, коли також ми зможемо побачити ці боєприпаси?
Я думаю, що боєприпаси вже надходять частина, бо там же ж 1 мільярд по одній схемі йшов, да? Тобто це компенсація того, що із запасів надають, тобто вже з наявного. А мільярд на те, щоб на виробничих потужностях виготовити нові снаряди, тобто ті, яких ще немає. І ті, яких ще немає, ну це, я думаю, влітку надходитимуть. А ті, що з запасів, вже, я думаю, або передані, або передаються, тому що на все потрібен час, да, логістика і таке інше. Що стосується різних сучасних систем озброєнь, танків, літаків, поки що, я думаю, тут без змін. Те, що домовлено, воно те приїде. До речі, приємна новина, що «Леопарди-1» можуть уже, хоча б частина з обіцяних «Леопард-1», з обіцяних 80 танків, спільна ініціатива Данії і Німеччини, що вони прибудуть вже до червня, тобто до кінця травня місяця, і навчання українських військових на цих машинах в Німеччині вже проходять. Тобто їх навчають, наших військових, керувати оцими, використовувати «Леопарди 1», обслуговувати технічний персонал. І місяць на все це. Вони більш прості, ніж «Леопард-1», тому я думаю, що в весняно-літній наступ український ці леопарди, вони так увіллються, да, гармонійно. Що стосується різних інших систем, ну, я думаю, що куча ще бронетехніки буде легкої, щось будуть постачати додатково. Ну і звісно, що там ракети, да? Примітний нюансик такий, що Німеччина розгорнула виробництво боєприпасів для гепардів незалежно від Швейцарії. Да? Тобто Швейцарія ж там не дає згоду, тому Німеччина налагоджує виробництво, щоб незалежно від когось постачати для гепардів ці снаряди. Ну а ці снаряди потрібні для того, щоб забезпечувати протиповітряну оборону, в тому числі сухопутних сил на фронті, да? Тобто в тому числі під час наступу. Тому не виключено, що якщо буде кількість снарядів вже безпроблемно певну кількість снарядів німецька промисловість постачатиме Україні, то боєприпасів для гепардів, да, то і гепардів може стати більше.
Тобто, можливо, що влітку нам передадуть ще якісь гепарди, якусь кількість.
Власне, вся ця зброя передається для того, аби Україна змогла піти в контрнаступ, змогла відвоювати власні території. І от щодо контрнаступу, то впродовж останніх 2 місяців, умовно, ми бачимо різні новини від різних ЗМІ, і якісь доволі контроверсійні, якісь доволі оптимістичні, так? Але, зокрема, от одне з останніх, це, зокрема, Washington Post пише про те, що українські високопосадовці побоюються, що контрнаступ може не виправдати сподівань партнерів. Про це, зокрема, повідомляє Washington Post, яке нещодавно поспілкувалося із президентом України Володимиром Зеленським, а також міністром оборони України Олексієм Резніковим. В інтерв'ю Washington Post минулого тижня Резніков заявив, що очікування від нашої контрнаступальної операції переоцінені у світі. Більшість людей чекають на щось величезне, сказав він. На його думку, це може призвести до емоційного розчарування. Підготовка до контрнаступу, деталі якого залишаються в таємниці, поставила українських чиновників перед складним питанням, який результат буде достатнім, щоб справити враження на Захід і особливо на Вашингтон. Адже дехто побоюється, що якщо українці зазнають невдачі, то Київ може втратити міжнародну військову допомогу або, власне, зіткнутися із новим тиском з вимогою вступити у переговори з Москвою. Саме такі переговори майже напевно включатимуть російські вимоги про здачу суверенної території, що Україна називає неприйнятним. Про це повідомляє Washington Post. Знову ж таки, якщо говорити от про цю інформацію, про цю статтю від Washington Post, як ви її розцінюєте і насправді які, от, на вашу думку, зараз очікування у міжнародних партнерів нашої держави від контрнаступу, власне, України по відношенню до тимчасово окупованих територій Російської Федерації?
Маніпулятивна за змістом стаття, в якій зліпили декілька коментарів від президента Зеленського, від Резнікова, да, і плюс ще якісь чиїсь думки. Да. Насправді так, з приводу результатів українського весняно-літнього наступу існують різні очікування. І коли Резніков говорив про що, щоб не перебільшували, не думали, що це панацея, до речі, говорили це не тільки він, в тому числі в Україні багато хто думає, що все, да, оцей наступ вирішить всі завдання, війна закінчиться швидко. Таких гарантій немає. І з точки зору результатів наступу, то тут є варіанти більш оптимістичні, менш оптимістичні, більш оптимістичний, найбільш оптимістичний сценарій. Це коли наші війська звільнять усю Запорізьку і Херсонську область. Да? Менш оптимістичний, якщо не вдасться вийти до Азовського моря, але буде просування до Мелітополя, припустимо, на 30, на 40, на 50 кілометрів, але це теж буде успіх. Тому Резніков говорив якраз про тих людей, щоб вони не вигадували собі, да, якісь сценарії фантастичні, що В будь-якому випадку не варто очікувати якогось дива. До речі, про те ж саме говорили західні посадові особи, не пам'ятаю точно, чи від США, чи від... Ну, що не буде такого, не варто розраховувати, що один наступ і все, звільнять, да? Всю територію українську, війна завершиться. Такого не може бути. Тому, якщо говорити про реальну ситуацію, то західні уряди прекрасно розуміють, у них немає завищених оцінок з приводу результатів, і насправді всі чітко розуміють, що треба почекати і побачити, як це все складеться на полі бою. Наскільки Росія підготувалася, да, наскільки Україна і які заготовки в кого є, і справді, яким насправді буде українське просування. І від того вже можна буде прогнозувати подальший хід війни і політичні наслідки цієї кампанії. Але в будь-якому випадку маніпулятивним моментом ще в цій історії є те, що якщо наступ буде не дуже ефектним, да, в тому смислі, що українським військам не вдасться просунутися так, як хотілося б, да, припустимо, звільнити одразу обидві області, які я згадував, то це не означає, що зменшення підтримки з боку західних партнерів, тому що підтримка західних партнерів, вона не залежить від того, на скільки кілометрів просунулися українські війська. Звісно, західним урядам, тобто урядам-союзникам нашим, було б дуже приємно, як і всім нам, щоб український наступ відбувся з максимальним військовим ефектом, да? Ну і відповідно максимальний військовий ефект дає і максимальний політичний ефект в світі. Тобто це може призвести до того, що ставлення деяких держав, які офіційно нейтральні, ставлення до Росії може погіршитися в результаті такого гарного дуже наступу, да, українського. І так це може призвести до певної такої, знаєте, загалом зміни міжнародної конфігурації по відношенню до Росії. Ну і, звісно, кожному уряду буде приємно, принаймні урядам США, Великої Британії, Німеччини, Франції, показати своїм виборцям результат позитивний. І це, я думаю, дійсно було б непогано всім. Да? Але давайте спочатку дочекаємося, як воно буде, тому що точно сказати, як це все складеться, не може ніхто. Оцей момент невизначеності, він зараз стримує усі прогнози щодо подальшого розвитку подій політичних у світі, в Росії, але точно це не призведе до припинення підтримки України, військової підтримки, військово-технічної. Ну і крім того, про переговори.
Я вже сказав, що ця стаття маніпулятивна, то Росія так, оце просуває переговори, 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 китайці просувають переговори, да? Таке інше. Але ви дивіться, якщо, припустимо, Росія втратить навіть контроль не повністю над окупованими нею нашими українськими Запорозькою і Херсонською областями, тобто якщо вони хоча б частину цих територій окупованих ними втратять, то тут для Росії стане більш актуальним питання якраз переговорів, бо переговори фактично будуть рятівним інструментом для Росії, щоб заморозити лінію фронту. От Росії переговори вигідні. Я не думаю, що Україну хтось отак просто посадить на будь-яких умовах за стіл переговорів з Росією. Не буде такого. Там Бжезінський розказує, да, що можливо до кінця року. Можливо. Теоретично може все бути, але давайте дочекаємося результатів українського наступу. Він може бути стрімким за просуваннями, результатами, може бути більш тривалим, тривати усе літо і навіть частину осені. Тобто давайте побачимо, як воно складеться. І тоді все буде зрозуміло. Але точно не буде переговорів про відмову від України від територій своїх.
Пане Володимире, окремо ще хотів би, аби ви пояснили нашим глядачам, чому ми бачимо насправді чимало таких маніпулятивних статей щодо українського контрнаступу саме від західних ЗМІ. Тому що якщо ми говоримо там про Україну, про позицію українського військово-політичного керівництва, то ми чуємо про те, що постійно підготовка триває, ми постійно на контакті з нашими міжнародними партнерами, ми працюємо над військовим забезпеченням українських військовослужбовців. Якщо ми беремо там західні ЗМІ, то дуже багато суперечливих або маніпулятивних статей щодо українського контрнаступу. Чому ми бачимо їх в такій кількості саме від західних ЗМІ, яким, до речі, так само чимало довіряють і українці?
Ну, насправді, кожен матеріал – це робота конкретної людини, журналіста, да, і плюс редактора. І насправді, я думаю, у нас таке враження складається, тому що ми якраз створили для себе певні стереотипи вже тривалий час, да, що все, що пишуть у західних ЗМІ, це якась правда, це точно, це істина останньої інстанції. Це приблизно як було колись ставлення в радянські часи до програми «Время», да? Всі, як це ж, телевізор розказує, да, програма «Время», це ж офіційні новини, і всі вірили, як це. Якщо в новинах розказують, значить це все точно так. А новини займалися пропагандою. Я не кажу, що західні ці видання, вони займаються пропагандою, але маніпулятивність в цих матеріалах, які вони видають, присутня. І природа цієї маніпулятивності, можливо, недостатньо кваліфіковані журналісти намагаються створити, так би мовити, збалансований матеріал, подати різні аспекти. Вони просто механічно, до кінця не розуміючи нюансиків, збирають оце. Але потім все це розганяється. Можливо, там якісь люди, з якими вони спілкуються при підготовці матеріалів, у тих людей не зовсім адекватне експертне уявлення, да, про ситуацію. Тому я не думаю, що це прямо от якась зрада чи умисна інформаційна кампанія, хоча я не виключаю, що так, як елемент внутрішньополітичної боротьби, оці маніпулятивні статті можуть використовуватись в тих країнах, де ці ЗМІ виходять, да, але знову ж таки, це мало стосується реальної ситуації.
Окремо хочу поспілкуватися з вами про 11-й санкційний пакет з боку Європейського Союзу. Є повідомлення вже про те, що в ньому фігурують 7 китайських компаній, які допомагають Росії у війні проти України. Європейський Союз хоче включити до 11-го пакету санкцій китайські компанії, які допомагають країні-агресору купувати обладнання для обслуговування зброї у війні в Україні. Про це повідомляє Reuters із посиланням на Financial Times. Зауважимо про те, що вже одна із китайських компаній перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, і США повідомляли, що ця компанія є постачальником для багатьох підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. От, власне, те, що там перші фактично великі компанії китайські потраплятимуть до санкційних списків. Чи змінить це риторику Китаю, власне, щодо війни Росії проти України? І, зокрема, можемо також це обговорити на фоні розмови, телефонної розмови, яка відбулася між Володимиром Зеленським і Сі Цзіньпінем. Якою подальша буде, власне, позиція Китаю щодо російсько-української війни?
Реалістично, що ці компанії китайські потраплять під санкції. Там список 7 компаній, то я теж вранці читав цю новину. На позицію Китаю це навряд чи вплине. Я думаю, що дуже гострий обмін політичними ударами, да, заявами між Вашингтоном і Пекіном стане дещо гострішим і триватиме і так далі. Але я не бачу ознак того, що Китай змінив свою позицію чи змінить найближчим часом по відношенню до війни, яка відбувається на території нашої держави. Там вже ми, здається, з вами обговорювали ту резолюцію, чому її Китай підтримав, да? Тобто це не про розворот Китаю від Росії, там кожен пункт це було напрям, важливий напрям китайської політики. Тут якісь два слова агресія Росії, вони просто нічого не значили. Тобто розвороту Китаю від Росії не буде. Але так, питання, можливо, що деякі компанії зменшать своє співробітництво з Росією, тобто на рівні компаній. Таке може бути.
Важливою також новиною в контексті там міжнародної політики є вибори, які пройдуть в Туреччині. Це президентські вибори, які, власне, відбудуться вже 14 травня. І увага зараз всього суспільства до них прикута не просто так, адже є інформація про те, що вперше за 20 років є підстава так вважати, що в нинішнього лідера Реджепа Ердогана є загроза втратити владу. Власне, давайте також коротенько торкнемося теми Туреччини. Якщо все ж таки нинішній президент Туреччини не стане наступним знову ж президентом, як зміниться риторика Туреччини по відношенню до України і по відношенню до російсько-української війни?
По відношенню до Росії риторика з одного боку залишиться такою, як є, тобто турецька влада і вже кандидат від опозиції, його представники заявляють, що вони збираються псувати торговельно-економічні відносини. Разом з тим, це поки що передвиборча кампанія і такі заяви. І я не виключаю, що певний зсув, якщо буде у Туреччині нова влада, певний зсув відбудеться якраз в частині, припустимо, запровадження санкцій з приводу Криму. Розумієте? Тому що ця опозиція, вони кажуть, що вони покажуть більш яскраво з Росії, що Туреччина все-таки член НАТО. Тобто я так розумію, що нова влада, якщо вона буде в Туреччині, вони спробують продемонструвати більшу єдність з Альянсом якраз у питаннях стримування Росії або протидії Росії у її війні проти України. Тобто протидії російській агресивній політиці. Що це буде конкретно, не знаю. Але слова про те, що Туреччина покаже, що все-таки вона член НАТО, Росії покаже, я думаю, що це дуже, дуже так обтікаємо, як то кажуть, да? Але все ж таки може свідчити про наміри якихось, можливо, і невеликих, але яскравих помітних змін у позиції турецької влади. Підтримка України не зменшиться, я не виключаю, що навіть збільшиться з боку Туреччини, тому що там ми те, що отримуємо, так, ми купуємо у Туреччини і безпілотники, і бронетехніку, і там ще щось я бачив в телеграм-каналах. Але тут питання, от дивіться, Ердоган кримським татарам пообіцяв, розказує, що там Туреччина їх підтримує і таке інше. І що ми бачимо? Ми бачимо, що репресії на Кримському півострові проти кримських татар, вони як тривали раніше, як були, так і тривають далі. Да? І когось з кримських татар допоміг звільнити Ердоган.
Це ж ладно там якийсь обмін там азовці чи ще що, да, звільнення. А кримських татар системно пресує російська окупаційна влада в Криму. Їх вивозять на територію Росії в тюрми, да, в заклади, де пенітенціарні. Тому я думаю, що позиція нової турецької влади, якщо вона позиція може, вона буде більш такою жорстко артикульованою в певних моментах проти Росії.
Пане Володимире, дякую вам наразі за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, детальніше обговорювали події щодо російсько-української війни. Ще раз дякую за те, що були разом із нами.
Дякую, хай Україну Бог береже.